Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Світлофор точка ю а. Мене звати Віталій і ми, як завжди, з вами продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. Сьогодні у нас наступна тема на черзі, двадцять шоста, це є рух у житловій та пішохідній зоні. Ми сьогодні з вами розглянемо, які умови діють на цих територіях, ось як діяти пішоходам, як діяти іншим учасникам дорожнього руху. Ну і, власне, сьогодні з вами розберемося, чи є виїзд з житлової, з пішохідної зони перехрестям, і також яка там буде черговість проїзду на таких ділянках доріг. Друзі, дякую всім, хто підтримуєте дружньо ось так от українськими класними вподобайками кожне відео. Дякую вам за коментарі, які ви залишаєте в описі під цими відео, тому що це дуже допомагає розвитку каналу. І наші відео завжди займають якомога вищі місця у списку YouTube, і це дозволяє розвиватися україномовному контенту. Також хотів би нагадати вам, що в нас на YouTube-каналі є преміальний доступ для е, тих спонсорів, які донатять на розвиток каналу для наших підписників. І вже є записаний повноцінний відеокурс по усіх офіційно затверджених тестах. Це саме ті тести, які будуть на іспиті в сервісному центрі. Тому ви, відповідності, можете таким чином також долучатися до підтримки каналу, ну а в якості подяки отримувати ще більш преміальний контент. Ну, а ми з вами розпочинаємо. Отже, сьогодні у нас двадцять шоста тема, це є рух у житловій та пішохідній зоні. І в першому пункті у нас наведена наступна інформація. Пішоходам дозволяється рухатися у житловій та пішохідній зоні як по тротуарах, так і по проїзній частині. Також пішоходи мають перевагу перед транспортними засобами, але не повинні створювати безпідставних перешкод для їхнього руху. Отже, як ви бачите, дані території позначаються двома ось такими інформаційно-вказівними знаками. Ось ви зараз їх можете побачити на картинці. Ну і бачимо, що тут на цих територіях будуть діяти певні умови, так? Тобто пішоходам нам дозволяється рухатися не лише по тротуарах, але також і по проїзній частині. Але якщо ви бачите, що наближається автомобіль, то знову ж таки старайтеся не створювати безпідставних перешкод. Наступний пункт двадцять шість крапка два. У житловій зоні забороняється транзитний рух транспортних засобів. В самій першій темі ми з вами розглядали визначення, що таке прилегла територія, а житлова зона і пішохідна зона, вони являються прилеглими територіями. І от ми розглядали з вами визначення, що прилегла територія не має наскрізного проїзду. Тобто, якщо у нас є прилегла територія, то згідно правил дорожнього руху, кудою ми в'їхали на цю прилеглу територію, тільки тудою і можемо повернутися. Наскрізь транзитний рух прилегла територія не передбачає. Тому бачимо, що в житловій зоні також забороняється транзитний рух транспортних засобів.
Наступний підпункт Б. Стоянка транспортних засобів поза спеціально відведеними місцями заборонена, і таке їхнє розташування, яке утруднює рух пішоходів і проїзд оперативних чи спеціальних транспортних засобів. Друзі, зараз в умовах е, тих, в яких ми зараз живемо, ви всі прекрасно розумієте, що є різні житлові комплекси, житлові будинки, і завжди є проблема із паркомісцями для автомобілів. І досить часто це призводить до того, що водії хаотично паркуються, але хотів би наголосити, тому що вже маю дуже багато яскравих прикладів, які сам неодноразово бачив і з цим стикався, коли е, в людини біда, горить квартира, ось приїжджає пожежна машина, а вона не може заїхати в двір і, відповідності, загасити пожежу, тому що заблоковані всі аварійні в'їзди. Тому велике прохання, паркуйтеся як хочете, тільки не блокуйте в'їзди, виїзди з дворів і ось ці арки, ось ці аварійні проїзди, тому що потім від когось е, або від вас може залежати життя при ось таких от нещасних випадках. Тому старайтеся такого не допускати. Наступний пункт. Також е, забороняється стоянка з працюючим двигуном, тобто якщо ви зупинилися е, до п'яти хвилин, то бачимо, згідно П Д Р не заборонено. Якщо вже відповідності більш на тривалий час, то стоянка з працюючим двигуном забороняється. Також забороняється навчальна їзда. Отже, навчальна їзда дозволяється по місту на спеціальних майданчиках, де ви навчаєтеся, але в межах житлової пішохідної зони заборонено. Тепер, що стосується руху вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин і механізмів, їм також заборонений в'їзд на житлову пішохідну зону, але є уточнення, що крім тих, що обслуговують об'єкти і громадян, які виконують технологічні роботи або належать громадянам, які проживають у цій зоні. Ми з вами вже розглядали на каналі заборонні знаки. До речі, якщо ви ще не переглядали, обов'язково перегляньте. І я там наголошував, що в нас є ряд заборонних знаків, які забороняють проїзд вантажним автомобілям, тракторам, от в межах ось таких от зон житлових чи пішохідних. Це буде стосуватися тих транспортних засобів, які не мають ніякого відношення до тієї території. А транспортні засоби, які обслуговують цю територію, припустимо, там привозять доставку, або, можливо, ви працюєте в межах цієї зони, у вас там є магазини, офіси, і вам привезли також якийсь вантаж. Тобто, якщо є прив'язка до цієї території, приналежність, то ці транспортні засоби виключенням можуть проїжджати. Наступний пункт двадцять шість крапка три. В пішохідну зону в'їзд дозволяється лише транспортним засобам, що обслуговують громадян і підприємства, які розташовані у зазначеній зоні, а також транспортним засобам, що належать громадянам, які проживають або працюють в цій зоні, чи автомобілям, позначеними розпізнавальним знаком водій з інвалідністю, якими керують або водії з інвалідністю, або які перевозять пасажирів з інвалідністю. І якщо до об'єктів, розташованих на цій території, є інші під'їзди, водії повинні користуватися лише ними. Отже, що, який тут висновок ми можемо зробити із цього пункту? Ви досить часто могли бачити, що центр міста, в вашому населеному пункті чи в іншому, досить часто роблять пішохідні зони, щоб люди собі могли прогулюватися, але також в межах цієї пішохідної зони є магазини, офісні приміщення або просто там громадяни проживають. І от якщо інших під'їздів немає до цих магазинів чи офісів, то тим громадянам і тим, хто там працює, обслуговує е, ці приміщення, також можна проїжджати на цю територію. Ну і також можна водіям з інвалідністю, якщо немає інших під'їздів, а там, можливо, є заклади, до яких їм потрібно добратися. Причому, бачите, тут уточнено, що не лише водіям з інвалідністю, але і водіям, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Можливо, там на тій території є якась поліклініка, лікарня і інших шляхів під'їзду немає. То вони також можуть проїжджати е, в межах зони ось цієї пішохідної. Наступний пункт двадцять шість крапка чотири. Під час виїзду з житлової та пішохідної зони водії повинні дати дорогу іншим учасникам дорожнього руху. Отже, тут ми повинні пригадати, що виїзд з житлової з пішохідної зони не являється перехрестям, ми виїжджаємо з прилеглої території. І от в цьому місці ми повинні зупинитися, пропустити пішоходів, велосипедистів і інші транспортні засоби, так, інших учасників дорожнього руху. І лише аж тоді, переконавшись в безпеці, повинні виїжджати на дорогу. Ось така, друзі, у нас сьогодні була цікава тема про житлову і пішохідну зону. Я надіюся, що мої пояснення дозволили вам якісно розібратися в правилах дорожнього руху і класно підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі. Ну а якщо ви водії з досвідом, то пригадати і бути хорошими водіями. Друзі, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, напишіть коментар в підтримку розвитку каналу SVITLOFORUA і дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. До нових зустрічей!